Доброго дня, Миколаїв. Ой, як же ж звикнути до вже, уже місяць, уже зима. Друге грудня, грудень. Що ми робимо? Ми закопуємо свою підщепу. Все ж таки ми вирішили. Ми її були поклали на зберігання в пакетах, але вирішили прикопати. Прикопали ми свою і прикопуємо від Волиньсад. Ось така спека у нас зараз. Сніжок падає, а ми працюємо. Я впевнений, що хто садівники, ой, тому немає відпочинку. Все ми то обробляємо, то підрізаємо. Аж губи аж он змерзаються, сніжок пропадає, мінус три на градуснику, а ми працюємо. Працюємо швидко, тому що ґрунт підмерзає і потрібно прикопати наші майбутні саджанці, окулянти, підщепу, так сказати. Ну, від Волиньсаду ми отримали, якраз перебрали, ну там п'ятдесят штук якраз було, да, алечу, хто спостерігає. Ну, коренева шикарна. Коренева шикарна, але ми перебрали, що ми перебрали? Ми перебрали, ось такі в нас вийшло тридцять штук десь біля сантиметра товщиною. Ми по п'ятнадцять штук попакували. Коренева не хоче фокусуватись, навіть камера замерзла. Не тільки ми змерзли. Десь півтора сантиметра, ось біля десятка таких вийшло. Ну, таких, начебто товстеньких. Ну, ну і, звісно, <laughs> вийшло ось чотири штуки. Ну, це вже, знаєте, це вже занадто. Занадто гарних, занадто це, що ми з ними будемо робити? Ну, можливо, будемо робити щеплення дуже товстими живцями. Зверху сантиметрів тридцять-сорок. Не знаю, що з ними робити, з такими товстими. От ви мені порекомендуйте. Ну, тут ось товщ, товстіше пальця. Ну, куди, куди ж його? Ось такі справи. Хоч зима, а ми працюємо. Вон, бачимо, приморозок такий гарний, сніжок потрошки падає, гранати ми вкрили. Ой, випробовували свої лопати. Хто спостерігає, хурма в нас поки що ніч... нічого ми з нею не робили. Не знаю, вагаюся викопувати, чи хай собі зростає, чи викопати її перший рік. Буде час, якось глянемо, що буде. Бачу, бруньки тут у нас Віргінка, вірджинка посаджена. І тут такі гарні були окулянти, ми, ми вже окулювали. А то у нас просто насіння посіяно хурми, не вірджинської, а просто просте насіння там по сортам. Ну тут у нас мікс. Ну, скоріш всього, будемо експериментувати і хай воно собі звикає до наших південних умов. Ну, а всю іншу підщепу ми опустили, он у нас так само алича і підщепа для нашої черешні вишні. Ми спустили, є така яма у нас тут, бачимо, скважина вісімдесят шість метрів. Засипали піском, таку каністру обрізали. Побачимо, як воно тут збережеться, що у нас краще, як у нас вийде. Ну, то у нас ще ем ем сто шість, ми її все-таки прикопаємо, мабуть, на вулиці. В общем, щоб не казали, що брешу. Ось, мінус два. Мінус два на градуснику бачимо. Все-таки не дуже комфортно працювати, але роботи в нас багато. Ми то працюємо, ось підрізаємо кизил, готуємо для щеплення. Ще в нас є обробити потрібно дерева наші, хоча бачимо, як гарно тримається наша бордоська суміш. До речі, це черевишня, яку ми обробляли навесні, а може і восени, я навіть не пам'ятаю. І в прикопі в нас ось іще є дерева. Ще є дерева, ще в нас є малина, ще є смородина. Ой, черешня стакато, треба все посадити. Так що роботи у нас багато. Я ж кажу, садівникам немає коли відпочивати. Фундук, бачимо, якось миколаївської селекції у нас так дивно листя засохло, хоча він вегетував, він не засох. Як завжди, невчасно закінчилась пам'ять на телефоні. Ось така проблема, коли знімаєш з телефону. Можливо, потрібно переходити на камеру якусь купити. Хто що використовує, ану напишіть мені. Буде цікаво, що недорого і якісне придбати. Тому що вже такими блогерами майже стали. Умнічаємо. Гранати, гранати наші вкриті.
Ой, все. Так що працюємо далі. Працюємо. В прикопі у нас ще, хто забувся, є ведмежий. Ще прикопаний, ми не висаджували, все, не можемо знайти місця. Так що посадити, і щоб вже було. Трошки у нас лишилося двохрічних саджанців. Однорічки ми не копали в цьому році, в році слабенькі вони. Все, тримаємось, і буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І не лізти куди не потрібно. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємося, і буде все добре.